До Полтави приїхав найбільший в Україні цирк «Кобзов». До нашого міста його артисти привезли видовищне шоу «Вузу головоломка», яку мають протягом вистави розв'язати глядачі.
Сучасна сім'я, батьки зайняті, дитині нема чим зайнятися, дитина починає складати головоломку і занурюється в свої мрії. Її мрії – це і є цирк. І коли вона складає ці пазли, з'являються нові, нові актори, ну, нові номери, нові герої.
Мандрує у своїх мріях юна артистка цирку дванадцятирічна Марина Баля. Із іменитими колегами вона працює на рівних.
Немножко, может, и сложно, но все артисты, если я вот занимаюсь, то все подсказывают, что-то тоже новенькому учат, то это даже мне очень нравится.
Дві з половиною години артисти тримають глядачів у захопленні, заворожують своєю майстерністю повітряні гімнасти, еквілібристи, жонглери, дресирувальники. Аби взяти участь у цьому шоу, вони спеціально приїхали із різних куточків світу. На арені з тиграми, наприклад, працює італієць Давіо Тоні.
Sono molto contento di essere in Ucraina.
Я дуже щасливий, що приїхав в Україну. Тут дуже гарна публіка. Грандіозне шоу, і ми раді, що працюємо тут.
А от артист всесвітньо відомого цирку «Дю Солей» Віктор Моїсеєв презентує у Полтаві свій номер «Горизонтальний жонгляж». Його знають і в Європі, і в Америці, проте працювати на батьківщині разом із цирком «Кобзов» для жонглера – великий подарунок.
Я никогда не работал в России или в Украине, поэтому э, меня притянуло из-за очень теплой публики, то, что очень хорошее воспринимание публики, очень теплое, и само шоу, оно очень интересное и завязано, и работать здесь очень приятно для нашей публики.
Публіка виступи артистів оцінила сповна. Такого шоу, кажуть полтавці, вони ще не бачили.
Мне все понравилось. Я э, много видела цирков, но, по-моему, это самый ну, профессионал, э, профессионалы высшего уровня, сама постановка, само оформление. Вот вообще просто лучше, по-моему, вообще не бывает.
Мне лошадка понравилась, верблюд и зебра.
Вам сподобалося справді?
Да, очень понравилось. И силовые упражнения, и звери, все отлично.
Приємне доповнення до світу головоломки Вузо, тематичні виставки поряд із цирком та контактний зоопарк. Приєднатися до цього свята дитинства від колективу цирку «Кобзов» у Полтаві можна до п'ятого червня.